Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні на рибалочці з лодки. Є що вам показати, вже майже, ну, середина рибалки, вже майже відрибачив. Так що приємного перегляду. Ось таке озеро, красота, штіль. Так що дивіться. Так, перший закид. Зразу окунь. <laughs> Просто перший закид, що навіть не торкнулась приманка дна. Це я розумію, рибалка. <laughs> Кайф. Зараз дивіться, сходу другий закид і сходу риба. При... Приманка Tanta півтора дюйми, два грама грузик. Закидаю. Є. Ось і другий. Оце кльов. Два заброса, дві рибини. Дивіться, які гарненькі. На тараньку, на тараньку саме то. Що, третій заброс, третя рибина? Зараз побачимо. Да. А, які гарні. Три заброса, три рибини. Оце початок рибалки, я розумію. А ну, до скількох ми так дійдемо? Лодку крутить. Але постараюсь вам. Є чотири. Ось такий кльов мені до душі.
Чотири покльовки, чотири рибини. Як то їх, як то їх хто насаджує, да? П'ять покльовок, п'ять рибин. Ще які гарні окуні, да? Дивіться. Горбачі. Горбачі. Що, буде шоста? Давай, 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 ну. Єсть, шостий. Хай підросте. Цього відпустив, хай підросте. Шість закидів, шість рибин. Єсть. О, це кабанчик добрий. Ого. Де ви ще таку рибалку бачили? Сім закидів, сім рибин. Це взагалі законно? Так, витру камеру. Сім закидів, сім рибин. Оце я понімаю кльово. Секретне місце. О, була покльовка. Єсть. Вісім закидів, вісім рибин. Уже такого відпущу. Хай пливе. Підростає. Ми його пізніше зловимо. Так, дев'ятий закид. Ого-го-го, ого-го-го. Ого-го. Ух ти, йолки-палки. Дев'ятий закид приносить нам такого горбача. Оце то да. Це я люблю таку рибалку. За п'ять хвилин уже на дві сковородки.
Десятий закид зразу, дивіться. Майже такий самий. Це просто райська рибалка. Просто райська рибалка. Вже танта, вже танта тримається на соплях. На угризка. На угризка закину, мені здається, навіть на цього угризка повинно клюнути. Якщо не клюне, то переставимо. Була покльовка. Єсть. Навіть на угризка бере, бачите. одинадцять закидів. одинадцять рибин. На отакого угризка просто. Ладно, переставлю все-таки на свіжого. Вже гачок розігнутий. Так, що, дванадцятий закид. А може і закидати не треба, давайте попробуємо на макалку просто. Просто помакати. Да, ось на макалку навіть бере. Але не крупний. Ну ще раз. Зразу, бачите, на опусканні. Але мелкий. Ні, ну як, на ладоньку такий, але не знаю, хай, хай росте. Я не настільки голодний, щоб забирати такий розмір. Ви представте, скільки я тут є. Ладно, закинемо туди, там крупніший трошки. Єсть. Так, я вже з щота збився. чотирнадцять покльов, <clears throat> чотирнадцять закидів, чотирнадцять рибин.
Так, п'ятнадцятий закид. Що нам скаже? Є зразу. <laughs> Я кажу, як хтось їх там насаджує. шістнадцять закидів, шістнадцять рибин. Ну це, мабуть, мій рекорд, ще такого не було у мене ніколи. Щоб прям було, було п'ять покльовок зразу, ну типу, але шістнадцять не було. Так, сімнадцять. Ну якийсь сьогодні жор. сімнадцята рибина зразу. Ой, отвалився. Треба гачка все-таки підігнути, значить. Бо я казав, що він розігнутий. Хоча, ще, мабуть, піде. Так, зараз десь дев'ята ранку приблизно. Можливо, дев'ять тридцять. О, був, була покльовка. Ще раз була покльовка. Єсть, добрав. І знову отвалився. Та що ти будеш? Де ви ще таке бачили? двадцять, двадцять закидів, двадцять рибин. Де ви ще таке бачили? Я не знаю. Хіба десь на севері. Не знаю, зараз переглядав відео, це щось зняв тільки що, паузу зробив. Щось камера миготить, надіюсь, на відео буде все нормально. Не знаю, що з нею, вже перегрілась. Коротше, продовжуємо поки в цьому ж темпі. Хоча зараз, напевно, ще тут пару раз закину і переміщусь на інше місце, попробую ще на якісь інші приманки половити. Ах, та що ж ти не можеш добрати? Добрав. І, і бачите, і сходить зразу. Такий. Так, поки роблю паузу, ще тут пару раз закину і поміняю приманку, попробуємо на іншу.
Так, на цьому місці я вдоволився. Перепливем на інше, попробував ще муляки стільки що. У мене сьогодні замість якоря виступає кирпіч. Муляки дуже багато тут. То поки його відмиєш, цього кирпича. Е, що хотів сказати, закинув ще на мепса одиничку. Теж клює, але чомусь менший. І не сказати, що краще клює. Ну, тобто в фаворитах все рівно залишається Tanta. Зараз пропливу трошки далі. Ось на це місце попробую. У мене тридцять відсотків батареї акумулятора залишилось на GoPro. У мене запасного нема, так що... О, попливемо далі. Тут якийсь рибак сидить. Якийсь крупніший брав. Так, приплив ще на одну точку. Ще буквально хвилин п'ятнадцять. Порибачу та й буду йти, там ще є справи деякі. Я ж кажу, майже по всій водоймі, в принципі, клює. Просто десь трошки гірше, десь трошки краще. Ну, я ж кажу, Tanta це number one. Tanta це просто number one. Ой, не дадуть мені познімати. Так.
Тут такий мілячок. Все-таки більш, напевно, на мілі зараз. Хоча я там і на середині непоганого взяв, просто не знімав. Ну, тільки що була покльовка. Лодку крутить, не можу нормально зняти. От косило, бачите. Відкосило там там. Так, що йому ще може предложити, інтересно? Я таку крупнішу поставлю. Попробую. Гачок, правда, маловатий. Саме під цю приманку, але нічого, я думаю, що повинно щось взяти. Щось, щось було, щось тюкнуло. Чи ставити? Ні, взяв все-таки, бачите. Взяв і на більшу. Це два дюйми танта. Ото бризкає. Два дюйма теж спокусився на два дюйма. Да, камера сідає, вже відчуваю, що з телефона вам знімлю, скільки я зловив. Ну, я думаю, кіла до чотирьох. Ух! Ви це бачили? <laughs> Гарний був. Я щось зразу не поняв, як він клюнув, він якось так підсів делікатно. Ага, зразу була покльовка. Може, це тут на поппера попробувати взагалі. Цікаво, щось було б. На поппера ще цікавіше ловить. Зараз спробую.
Зараз камеру виключу, якщо на попір будуть покльовки, щоб не тратити батарею, то я вам зніму, покажу. А ну, ну давай. Та йо-моє, ну. Ось до прям. І не може взяти. О, добрав. Чотири рази атакував. Чотири рази атакував. Так, ладно, зараз на попір попробую. Коротше, попробував я на попіра. Краще танти нема нічого. Це прям як якась реклама вже. Хай виробник мені вже доплачує. Але, в принципі, я ж на Аліекспресі замовляю. Зійшов. Ні, все-таки, напевно, треба менше ставити, бач. Хапає за хвіст. Хапає за хвіст, гачок малуватий. Нема реалізації тої. Зараз ще раз попробую. Нема тої ре- реалізації. Півтора дюйма він спокійно може. А два дюйма трошки йому тяжко. Ні, захопив. Ух, який гарний. Матроскін. Опа-па-па-па, кабанчик. А, щука, дивіться, прикол. Добре, що за самий край. Бачите, значить, все-таки щукою мор... Ай-яй-яй-яй, тихо, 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 подружка. Щучку, значить, в теорії можна було б ловити. Бачите, я націлений на окуня. Тут та й щука гарна є, я повторюсь, я вже казав. Випускаємо.
Побачу, може ще зараз пару раз на щуку закину. Щучка, перша штучка. О, щось молить, вон, дивіться. Цікаво, що. Може короп, тут і короп гарний є. В теорії він на танту теж міг би клюнути. У мене вже не раз таке було, що на танту клював короп. Це взагалі універсальна приманка, по суті, танта. Ступенькою попробуємо, чисто ступенькою. Я ще чисто ступенькою ну, теж взяв. Але коли піддергуєш більше, то краще клює. Да, що хотів сказати, то ти би зараз на цей, на, мурмо... на мурмишинговий спінінг. Тут би взагалі такий кайф би був до двох з половиною грам на зоровлів'ю. У мене є такий комплект. Зараз щіль, було б взагалі ідеально. Ай. Було б, звісно, дуже кайфово. Я просто взяв з собою один спінінг. На зоролів'ю, да, тут б зараз кайфанув би ікс п'ять. Давай, іди сюди, маленький, іди до мене. Перед цим гарно зловив. Думаю, включу ще камеру. Воно ж закон подлості, тільки виключаєш камеру і щось гарне ловиться. Так, все, я причалив. Речі. Ну що, готові? Йо-моє, майже під зав'язку. Ой, камера виділується на телефоні теж. Ну, не знаю скільки, треба зважити. Чи висипать показати всіх? Ну, якось так. Якось так. Непогано. Кілограм чотири точно. Такі матроси гарненькі.
Зараз ще пару вибору випущу менших. Коротше, зараз ще зважу. Так, майже нулі, скажімо так. Ну, якраз грам триста сумка буде важити, п'ять кіло. Неплохо за дві години. Так що, кому було цікаво, ставте лайк. Всім пока, пишіть коментарі.